Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про давню Грецію, Елладу, як її називали у давні часи. Розберемось в особливостях розташування, клімату, дізнаємось про їхній вплив на життя давніх мешканців Еллади. Давні греки називали себе елінами, а свою країну – Елладою. Елладою або Грецією називалась південна частина Балканського півострова. Народи, що переселилися з Балканського півострова на острови Егейського, Критського та Середземного морів, що населяли райони інших держав, продовжували називати себе елінами та вважати себе жителями Еллади. Тож Елладою або Грецією, слово «Греція», до речі, має латинське походження, звався і південь Балканського півострову, і півострів Пелопонес, і острови Егейського моря, і колонії греків в південній Італії, і малоазійські острови та поселення. Своєрідність географічних умов вплинули на способи життя та заняття елінів. Гориста місцевість, брак родючих земель, порізана морська смуга. Тут ще в критомікенський період високого рівня розвитку досягли ремесла та будівельна справа. А з давніх часів поряд із морською торгівлею процвітав морський розбій. Торгівля з іншими державами та необхідність захисту території з боку моря підштовхнули мешканців Еллади до розвитку суднобудівництва. По-перше, було створено 30-метрове одноярусне гребне судно «Пентеконтера», що приводилось у рух 50 гребцями та розвиваючого швидкість до 9,5 узлів, приблизно 17,5 км на годину. Ніс судна був оснащений тараном. На палубі можна було перевозити припаси, коней, бойові колісниці та воїнів. Найбільш ефективною зброєю давніх кораблів був таран, а допоміжним, але також ефективним засобом збройної боротьби – абордажний бій.
Згодом з'явились біреми – двоярусні кораблі з 20 воїнами, 12 моряками та сотнею гребців на борту. Під час абордажного бою на борту свого судна гребці верхнього ярусу часто приймали участь в битвах, в той час як гребці нижнього ярусу мали змогу продовжувати маневрування. Трієра є подальшим розвитком ідеї багатоярусного гребного корабля стародавніх греків. На класичній грецькій трієрі розташовувалося близько 60 веслярів, 30 воїнів та 12 матросів на кожному борту. Незважаючи на відносно невисоку швидкість, десь 9 вузлів, це приблизно 17 км на годину, трієра вважалася дуже енергоозброєним кораблем. З нерухомого стану стародавні кораблі досягали максимальної швидкості за 30 секунд. Залишимо воєнні розрахунки та повернемось до мирного життя еллінів. В Спарті основою такого мирного життя було землеробство, яким займались сільські мешканці ілоти, яких поневолили спартанські воїни. В Афінах розвивали промисловість та торгівлю. По всій Елладі населення займалось ковальською справою, ловлею риби, воєнною справою, ткацтвом, скотарством та ремеслами. Особливу славу мали ремісники, що працювали з керамікою. Кераміка, з давньогрецької глина, обпалена високою температурою глина. Грецька кераміка призначалась для постійного використання. З неї їли, пили, зберігали зерно, оливкову олію, виготовляли керамічні світильники для освітлення житла. Проте основним джерелом існування еллінів було сільське господарство. На узбережжі та в долинах лежали чудові землі, та решта країни була вкрита скелями та горами. Дрібні землевласники працювали на полях самі, із сім'єю та рабами. Урожаю вистачало лише на те, щоб прогодуватися, а надлишки продати у місті на ринку.
Багаті греки, що жили у місті, або здавали ділянки в оренду, або довіряли маєток управителям. Зернові культури вирощували на родючих землях. Це найголовніші культури, оскільки хліб був основним продуктом харчування греків. Селяни вирощували фрукти та овочі, щоб прогодувати свої сім'ї. На пагорбах чи мізерних ґрунтах, непридатних для інших культур, вирощували оливкові дерева. Виноградники влаштовували на низьких схилах гір. Багато селян тримали худобу, свиней та домашню птицю. На родючих землях корови давали багато молока. Від овець та кіз також отримували молоко, м'ясо, а зі шкур виробляли шкіру. Биків використовували під час оранки, мулів для перевезення вантажів. Полювання на зайців, оленів, кабанів давало можливість годуватися м'ясом. В морях ловили велику кількість риби. У теракотових вуликах тримали бджіл. Мед був єдиними солодощами на столі давнього грека. Більшість мешканців Еллади годувалися доволі бідно. Сніданок у селян зазвичай складався зі шматка ячмінного хліба, змоченого у вині. На обід могли бути хліб із шматочком сиру та кількох оливок чи фініків. Основним прийомом їжі була вечеря. Найчастіше це ячмінна каша та хліб із овочами. Іншою доступною їжею були сир, риба, овочі, яйця, фрукти. Коріандр і кунжут були популярні як приправи. Багаті люди харчувалися різноманітніше. Вони їли більше риби, м'яса і могли дозволити собі хліб із пшениці. Саме такими були умови життя та побуту стародавніх греків, яких називали еллінами. Отже, особливості географічного положення та кліматичні умови давньої Греції накладали свій відбиток на спосіб життя, заняття еллінів, їх побут та звички. Наявність морських торгових зв'язків між Грецією та іншими промисловими державами позначилася на розвитку політичних, економічних та культурних зв'язків між ними.
Дякую за увагу!